Віра – це м'яз. Віра подібна до м'яза. Якщо її не напружувати до краю і не відчувати біль, вона не зростатиме. Ось чому, якщо ми молимося, щоб Бог збільшив нашу віру, результатом будуть випробування та негаразди. Найбільшим випробуванням віри є довіра до благості Бога та Його вірності, коли все здається темним та важким. Це означає довіряти Ісусу, коли ми бачимо, як хвилі обрушуються на нас, але знати, що ми повністю захищені, що Він ніколи не залишає нас. Він все контролює. Це означає ходити долиною смертної тіні і не боятися зла, бо Бог має нас і Він з нами. Не дивуйся, побачивши себе у різних випробуваннях та негараздах, якщо ти серйозний послідовник Ісуса. Це християнське життя, і воно скрізь у новому заповіті. Щоб випробувана ваша віра виявилася набагато дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Ісус може заспокоїти будь-яку бурю за секунду. Він знає, де ми знаходимося, і Він керує нашою долею. Давай справді довіряти Йому.